Доброго дня, шановні члени комісії, шановні запрошені. На комісії присутні депутати обласної ради, заступник Григорій Олександрович, всі знаєте, я вже і не представляю, і Юрій Петрович Ройко. Розпочинаємо засідання комісії. Присутні всі члени комісії, двоє в Зумі, решту офлайн. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Всім вам розданий був порядок денний засідання постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Всі ви ознайомлені. Хто за те, щоб даний порядок денний е, прийняти за основу? Прошу голосувати.
Е, Одноголосно.
Одноголосно. В кого будуть зміни, доповнення до порядку денного?
Ну,
Хто за те, щоб прийняти даний порядок денний в цілому? Прошу голосувати.
е, Одноголосно.
Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про директора комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради. Доповідає Інна Сабін, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради. Прошу.
Е, На адресу обласної ради надійшла заява Морочковської Галини Василівни від п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року про е, звільнення від виконання обов'язків тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради. Е, Враховуючи цю заяву та відповідно до положення про порядок призначення та звільнення з посади керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, е, міст області, е, пропонуємо з- е, розглянути питання про е, звільнення тимчасово виконуючого обов'язків директора комунального підприємства е, Волинська обласна інфекційна лікарня Морочковської Галини Василівни з двадцять другого січня двадцять четвертого року та покласти е, обов'язки, е, виконання обов'язків директора цього підприємства на Сербу Любов Дмитрівну, медичного директора цього комунального підприємства з двадцять третього січня двадцять четвертого року.
Хто хоче висловитись? Юрій Васильович, начальник управління охорони здоров'я. Ви.
<clears throat> Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Ну, Я хочу в першу чергу подякувати Галині Василівні за ту колосальну роботу, яку вона провела, яку вона проводить. Ну, мені комфортно, управлінню комфортно було завжди працювати з виконуючим обов'язки директора інфекційної лікарні. Ми завжди знаходили тісну співпрацю, ми завжди вирішували будь-які питання, чи це стосувалося пандемії, чи це стосувалося військовий час. Ну, що хочу побажати. Перспективи розвитку інфекційної лікарні досить і досить великі, досить і досить потужні. Я щиро вірю в те, що новий директор, який прийшов на цю посаду, який прийде на цю посаду, буде працювати над зміцненням матеріально-технічної бази, який буде працювати над укріпленням кадрового потенціалу. І щиро вірю, що Волинська обласна інфекційна лікарня після реорганізації з фтизіопульмонологічним центром, який ми в цьому році, дасть Бог, закінчимо, буде флагманом медичних закладів нашої Волинської області.
Дякую. Хто ще хоче висловитись?
Давайте я два слова скажу.
Будь ласка, Григорій Олександрович.
Шановні колеги, ну, я десь підтримую пана Юрія в тому плані, що ми повинні висловити слова вдячності Галині Василівні, яка багато років пропрацювала в цій лікарні, головним лікарем, просто лікарем. Тисячі, я думаю, може і десятки тисяч волинян сьогодні вдячні їй тим своїм збереженим здоров'ям, тим, що вона є професіоналом з великої літери. От, і що те, що вона зробила для нашої лікарні, це, це дуже важливо і дуже потрібно. От, тому я хочу, думаю, що буде правильно, якщо ми приймемо, можливо, це треба офіційно, можна і неофіційно, клопотати про нагородження її почесною грамотою Волинської обласної ради, а може подумати, може і рекомендувати голові обласної ради від обласної ради ініціювати, відзнач, відзначити її за багаторічну сумлінну працю.
Рекомендувати голові, що відзначить, так. Ну, рішення сесії.
Вона це заслужила, тільки добрі слова. Ну і хочу сказати про виконуючу ту про Сербу Любов Дмитрівну, яку ми всі знаємо, яку я знаю ще спільно по роботі в Луцькій міській раді, як депутата Луцької міської ради, знаю як лікаря, знаю як людину. Я вважаю, що це професіонал з великої букви, що це людина, яка досвідчена, яка вартує, вона достойна буде цієї посади. І я думаю, що ті добрі традиції, все добре, що закладено Галиною Василівною, воно буде продовжено Любов'ю Дмитрівною, тому що вона член цього колективу, вона знає колектив, знає свою роботу.
Колектив гарний, так.
Ну і по всім іншим характеристикам, я кажу, і як депутата обласної ради, Луцької міської ради, і як людина. Ну, вона користується великою повагою і користувалася великою повагою, і зараз користується. Я думаю, що це правильне рішення.
Хто ще хоче висловитись? Хто за те, щоб інформацію заступника начальнику відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату Волинської обласної ради Інни Сабін взяти до відома? Рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду звільнити тимчасово виконувача обов'язків директора комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради Морочковську Галину Василівну з двадцять другого січня двадцять четвертого року. Я так розумію, в заяві так написано.
Так, так.
До призначення керівника комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради в установленому законом порядку або видання іншого розпорядчого документа покласти виконання обов'язків директора комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради на Сербу Любов Дмитрівну, медичного директора комунального підприємства Волинська обласна інфекційна лікарня Волинської обласної ради з двадцять третього січня двадцять четвертого року. І е, відзначити Морочковську Галину Володимирівну почесною грамотою е, голови обласної ради,
Відзначити.
Волинська обласна рада.
Волинської обласної ради.
Обласної ради.
Е, хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати.
Я, я перед, перед голосуванням, <clears throat> перепрошую, я б хотіла повідомити про конфлікт інтересів, тому не
Так.
Угу.
буду брати участі в голосуванні.
Але у нас достатньо членів
Не хвилюйтесь.
Я ще просто ще не зовсім здорова.
комісії. Тому голосування буде легітимним. Прошу голосувати. В кого будуть одноголосно?
Один, два, одноголосно.
В кого будуть доповнення, зміни до проекту рішення?
Немає.
Немає. Хто в цілому, прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно. Переходимо, вітаємо, Галину Дмитрівну.
Вітаю.
Але ну, для всіх це виконуючі обов'язки. Попереду у нас конкурс в установленим правилам порядку, голосуванням, подачею документів, тому ну, ця процедура у нас, да, після об'єднання буде попереду.
Після об'єднання вже почав.
Переходимо до другого пункту порядку, питання порядку денного. Про тарифи на платні послуги комунального підприємства Волинська обласна лікарня «Хоспіс», місто Ковель Волинської обласної ради. Доповідає Наталія Віслогузова, директор Волинська обласна лікарня «Хоспіс», місто Ковель.
Є в цьому, є вона.
Вона, вона, вона
Доброго дня, шановні колеги. Ми подали на затвердження Волинської обласної ради перелік платних послуг, так як з цього дві тисячі двадцять четвертого року в результаті реорганізації нашого підприємства «Хоспіс» була приєднана Ковельська поліклініка, тому в нас, в нас первинна медична допомога до нас перейшла. І ще в нас створене відділення реабілітації. Не всі послуги, які ми надаємо, входять в платний, входять в пакет ен ес зе у, не входить фізіотерапія, не входять, не входять масаж, не входять деякі біохімічні аналізи крові, які ми проводимо, і тому не входить У З Д, і тому, або, наприклад, У З Д йде по бажанню пацієнта до того лікаря, і тому ми просимо комісію з охорони здоров'я затвердити перелік платних послуг, яке буде надавати наше підприємство.
Електронне скерування форми. Ну, ми проголосуємо, але тут, ну, е, хтось хоче висловитись по даному
Вже не перевіряли, так.
Легкодумно.
питанню?
Я думаю, пан Юрій.
Юрій Васильович?
Ну, я хочу попросити шановних депутатів підтримати Наталію Вікторівну, тому що процес реорганізації Ковельської поліклініки і комунального підприємства «Хоспіс» досить і досить важко, тяжко, але ми вже там на фінішній прямій. Я думаю, що день-два і ми закриємо ці всі питання. Тому ми мусимо зробити все для того, щоб комунальне підприємство «Хоспіс» розвивалося і, і, і надавало якісні послуги. Є багато задумок, є багато перспективних планів розвитку даного підприємства, тому прошу підтримати.
Дякую. Е, хто за те, щоб погодити тарифи на платні послуги, які надаватимуться у комунальному підприємстві Волинська обласна лікарня «Хоспіс» міста Ковель Волинської обласної ради, запропоновані управлінням охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації? Прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Ну, змін, я так розумію, ні в кого не буде, то ми вже тут не будемо.
Дякую.
Дякую.
Переходимо до третього пункту порядку денного про тарифи на соціальні послуги. Догляд стаціонарний на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ініціатор внесень Департамент соціальної та ветеранської політики Волинської обласної державної адміністрації. Доповідає Оксана Гобот, директор Департаменту соціальної та ветеранської політики Волинської обласної державної адміністрації.
Чи там?
Угу.
Відповідь так. Дякую. Шановні присутні, хочу сказати, що тарифи на соціальні послуги відповідно до постанови Кабінету міністрів чотириста двадцять вісім, яка прийнята першого червня дві тисячі двадцятого року, відповідно для надавачів соціальних послуг, які внесені в реєстр одержувачів соціальних послуг, повинні розроблятися щороку. Оскільки у нас реально даним питанням і користується можливістю надання платних соціальних послуг геріатричний пансіонат, він завжди у нас йде в лідерах, коли подає документи для розгляду. Ну і паралельно всі наші інтернатні заклади, їх лишилося п'ять психоневрологічних, також повинні подати на затвердження до обласної ради тарифи на платні послуги, хоча ще їх не застосовують у своєму використанні, бо діє порядок, який затверджений рішенням обласної ради, що дані категорії, які є найбільш незахищеними, наразі можуть скористатися безкоштовним перебуванням в інтернатних закладах. Але це питання, я думаю, вже на часі, що, можливо, ми будемо рекомендувати разом з вами переглядати. Можливо, не в цьому році, можливо, вже хоча б в наступному, для того, щоб установи розвивалися. І другий розрахунок, хто на сьогоднішній день подав для вашого розгляду, це Горохівський психоневрологічний інтернат, який також подав тарифи на соціальні послуги. Крім того, я так думаю, до наступного зібрання комісії соціальної подадуть всі решту. Ми їх тоді разом з вами відпрацюємо і будемо просити вашого погодження. Щодо самих розрахунків, то вони проводяться відповідно до постанови чотириста двадцять вісім, залучається сюди питання стосовно положення бухгалтерського стандарту, це шістнадцять витрати, яке затверджено в дев'яносто дев'ятому році ще під номером триста вісімнадцять. В особливому розрахунку собівартості розраховується безпосередньо до застосування державного стандарту соціальної послуги. В адміністративні витрати включаються на цю соціальну послугу в розмірі не більше як п'ятнадцять відсотків. Те, що ви бачите, ми спеціально так вже в цьому році, щоб розібралися, щоб можна було зрозуміти і конкретно пояснити, як розраховується послуга, що розраховується з підгузками, що без підгузками, і тому до розрахунку пропонується. Ну і як зауважив вже
Я нічого не зауважив.
<laughs> заступник голови обласної ради, ні, задали питання, так.
Це просто була... Я, ні, я задав питання, мені дали відповідь, я задоволений, все.
Питання полягає у тому, що при розрахунку заокруглення послуги по геріатричному пансіонату у сумі п'ятнадцять двісті е, технічно зменшено в суму до зменшення на тридцять дві гривні. Це перше, так як ми будемо рахувати, що все-таки це для того, щоб люди мали можливість і були заохочувані, якщо є, ну, сім'ї, які мають можливість оплачувати для своїх рідних і перебування в геріатричному пансіонаті. Ну і безпосередньо, якщо робити розрахунок, то е, технічно ми могли б пояснити, що ми могли поставити до
Відсотків чотирнадцять відсотків, і це могла сума бути ще менша. А так вона якраз середня вийшла, щоб добре було для розрахунку людей. Тому пропоную е, вам підтримати наше клопотання і для геріатричного пансіонату затвердити розрахунок тарифу на послугу догляд стаціонарний е, у сумі п'ятнадцять тисяч двісті гривень, догляд стаціонарний із засобами особистої гігієни сімнадцять тисяч рівно. Для Горохівського психоневрологічного інтернату послуг на стаціонарний догляд у сумі п'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень і з засобами, застосуванням засобів особистої гігієни сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Оксана Михайлівна, а в порівнянні з минулим роком збіль- збільшилось? На, на скільки?
Збільшилось.
На дві з половиною, так?
Так, так. І так я дивилась також, що в одних і в
Угу.
Ну, там, бачите, там є формула і є відповідні складові, які в зв'язку з ростом цін вони
других збільшилось. Відповідно до
Угу.
зростають. Да, да, да.
індексації, до всього росту.
Але м, в мене ще буде запитання. Догляд стаціонарний засобами особистої гігієни сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім і догляд паліативний засобами особистої гігієни так само та сама вартість. Хоча в паліативний догляд входить е, більша кількість персоналу, в тому числі е, лікар-анестезіолог, відповідно, в нього є заробітна плата.
Це Горохів.
І ну, тут как би, я рахую, що це, якщо по формулі рахувати, тут більші затрати.
Це в Горохові.
Ну, може, це в Горохові ви ставите питання, але враховуючи, що ми не застосовуємо зараз цей механізм, тому що там всі безкоштовно, то ми просимо прийняти оці редакції.
Хоч би так, хоч би так.
Так, хоч би так.
Ну, але загалом, загалом скажемо, що от
Горохівчани просяться, місцеві просяться, щоб вони
Вони
ми, депутати,
взяли, але вони не мали,
просяться, але тут мало би більша послуга.
були ми і були і в Горохівському закладі, і в геріатричному пансіонаті у нас.
та, але вони не мали права, бо ж, ну, не по функціоналу і платних не було.
Е,
От того
от ті люди, які там знаходяться на обслуговуванні, там дуже гарне обслуговування, гарні умови, все організовано для того, щоб ті люди, які з приводу волі обставин опинилися в цих закладах, щоб вони відчували себе потрібними, щоб вони були, скажімо, задіяні в повноцінному житті. І я скажу, що те, що то робить колектив, те, що вони роблять для цих людей, допомагають цим людям, підтримують їх, десь і лікують, і надають будь-які там допомогу, послуги, дають їм відчути себе як вдома. Навіть у нас випадки в геріатричному там пансіонаті, що в нас люди одружуються, люди старшого віку, здавалося б, куди вже там, а виявляється, що такі резерв.
Живуть повноцінним життям.
Да, повноцінним життям.
так, соціалізовані.
Так що я хочу подякувати і одному колективу, і другому за ту роботу, яку вони проводять. І ми дійсно ми розуміємо, що прийде час і будуть і платні послуги, і вони задіяні, буде все задіяно. Ми розуміємо, зараз, зараз війна, зараз десь обмежені можливості людей. Але ми знаємо, що існують е, такі геріатричні заклади
Приватні і користуються
Це вже да, не
Приватні.
попитом.
інтернати, а ми будемо рахувати, що пансіонат для достойного проживання людей.
Ну, пансіонат, я вживаю слово пансіонат.
Тобто, бачите, ну, ви знаєте, за нами оцей е, такий шлейф пострадянських інтернатних установ тягнеться, де, знаєте, як то кажуть, до людей відносились так просто, аби вони доживали, нагодувати і все.
Ну,
А зараз хочеться надати якісну соціальну послугу і в окремих випадках, як для забезпечених сімей, які мають шалений такий темп виробничий, та, і не мають можливість приділити е, е, більше уваги своїм рідним, це як альтернатива таких гарних пансіонатів закордонних, як в перспективі. І аналогічно для людей, які мають і ментальні розлади так само.
так, так.
Єдине, що на сьогоднішній день, напевно, той контингент, який зараз у нас, все-таки послуги отримує в психоневрологічних інтернатах у рази вище, чим би вони могли навіть вдома отримати від своїх родичів.
Ну, тому що тут і лікарі, тому що і медсестри, тому що люди, які знають, знають, як в тій чи іншій ситуації себе повести.
Спеціалізовано, навчені.
Так що тут позитивно.
У нас зараз <clears throat> вільних місць немає, так?
Ніде.
Немає. Ніде.
Ніде.
Де вже давно.
Я думаю, ця послуга, вона дуже...
Там ж переселенців масу перевезли.
Ще ж переселенці плюс.
Так, так.
Маса, маса людей.
Переповнено.
Хтось хоче висловитись ще? Хто за те, щоб погодити тарифи на соціальні послуги на двадцять, дві тисячі двадцять четвертий рік Луцькому геріатричному пансіонату та Горохівському психоневрологічному інтернату? Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно. Всім дякую. Е, в різному, може, хтось хоче.
Рівно. У мене в плані оголошення, якщо дозволите, шановні члени комісії, в нас є запланований ще в двадцять другому році один захід.
Так.
Це виїзне засідання комісії на базі Рудинського психоневрологічного інтернату і Голобського психоневрологічного інтернату. То для того, аби виконавчий апарат обласної ради міг спланувати це засідання, прошу визначитися хоча б з місяцем, а вже тоді будемо виходити від того.
Може, березень?
Березень, так, Ірина Іванівна?
Тепліше трохи буде.
Так, бо ще лютий у нас буде напружений.
Да.
Добре, тоді ми будемо, якраз це буде ще в першому кварталі, все воно по плану, хороше, і під нього будемо вже готувати інші питання, якщо будуть.
Дороги. Дороги краще.
Добре.
Хто його знає, як буде в березні.
А, ну, да, ну, будемо сподіватися, все рівно сонечко вже вийшло.
Ну, але та, орієнтуємося на березень.
Але, але планувати ми змушені. План роботи на перше півріччя приймати
Ні-ні, і правильно, правильно.
Так, так, бо ж зараз треба буде повключати на сесію план роботи, то щоб воно вже було все так, як має бути.
будемо.
Добре, дякую.
На тому всі питання вичерпані, ми їх розглянули. Дякую всім, що прийшли на комісію.